Вітаю вас, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами прочитаємо нову книгу, яка називається «Магда і вітер». А написала її Ірина Мориквас. Ірина Мориквас – молода львівська художниця. Авторка не має художньої освіти. Світ малюнків вона відкрила для себе випадково, коли вже в дорослому віці побачила, як у дитячій художній школі малюють діти. Магда і вітер. Магді здавалося, що вона живе у велетенському світі. А може, вона просто була надто крихітна, і її ніхто не помічав. Вона вже звикла бути невидимою. Тому часом навіть забувала, що довкола є люди. Іноді Магда думала, ніби вона живе на якійсь окремій своїй планеті, а люди на своїй. Понад усе Магда любила мріяти. Її мрії були схожі на птахів, які кружляють над містом. Вони так далеко і високо, що їх важко угледіти. Але коли вони повертаються на землю, Магда знову вдивлялася в небо, хотіла побачити там інших птахів і вигадати нові мрії. Магда мріяла завжди. Вчора, наприклад, мріяла про те, що зможе літати, і відразу записала це у свій зошит. Я вмію літати, але боюся висоти. Буває, що сильний березневий вітер здіймає мене високо-високо аж до хмар, але я зразу повертаюся назад, сідаю на гілки дерев і слухаю, як вітер шурхотить листям і моїм волоссям. Інколи вона мріяла так довго, що не помічала, як згасає день і настає ніч. Коли мрії закінчувались, втомлена Магда лягала спати. Засинаючи, чула, як за вікном шумить вітер. Завтра він знову здійме її високо-високо, аж до хмар. У своїх снах Магда була звичайною дівчинкою, яка має багато друзів, ходить до школи, обожнює дарунки і любить кататися на велосипеді. Але все було зовсім не так. Магда сиділа у візку і не часто бувала на вулиці, лише дивилась крізь вікно своєї кімнати зранку, в обід, ввечері. Магда любила дивитись на людей, на будинки, на хмари, на пташок, на вершечки дерев, на сніг і дощ. Пташки були найкращими співрозмовниками, хоч вона говорила з ними мовчки, спостерігаючи, як вони дзьобають рис на її підвіконні.
Щоразу, коли батьки вивозили її у парк, вона дуже тішилась, і їй аж хотілося танцювати. Магда примружувала очі і подумки кружляла у танці. Магда спостерігала за польотом пташок, і їй теж хотілося літати. Магда мріяла, що десь знайшовся вітер, такий сильний вітер, з яким би вона майнула в інші міста, яких ще ніколи не бачила. У високі гори, до далеких морів і океанів, і навіть в Антарктиду. Магда поглянула у вікно і зраділа. Цей вітер прилетів до неї. Вона знала, що мрії здійснюються і що для кожної мрії є свій особливий вітер. Ось така цікава книжка. На нашій планеті існує велика кількість різних людей. Всі вони не схожі один на одного. Хтось білявий, а хтось темненький. Є високі та низенькі, товстенькі та худорляві, в окулярах і без. Хтось любить бігати, стрибати, а комусь до вподоби спокійні ігри. Ти бігаєш, а Магда пересувається на візочку. Ми різні, і це нормально, бо тоді нам цікаво дружити і щось дізнаватися один про одного. Ми різні, і мрії в нас теж різні. Про що мріяла Магда? Магда мріяла полетіти далеко-далеко і побачити інші міста, гори, моря, океани. А де ти мрієш побувати? Намалюй. Можливо, ти теж хочеш піднятися в високі-високі гори. Або попливти морем на човні, чи покататися на потязі. А можливо, ти хочеш прогулятися осіннім парком, чи відвідати далекі невідомі острови, де ростуть пальми. А може, ти мрієш полетіти в космос і відкрити нову планету? Намалюй свою мрію і покажи Магді, скільки ще всього цікавого в світі. До побачення! До нових зустрічей!